Вітаю! Сьогодні розглянемо питання персоналізації нашої liga360. Перше, що слід зробити, це створити власну папку, куди ми будемо додавати обране. Натискаємо на зірочку, кажемо «Створити», кажемо папку, пишемо «Власна папка», ну, до прикладу, «Створити». Тепер, коли ми будемо зберігати обране, будемо вибирати нашу власну папку, для того, щоб папок багато в обраному, щоб не плутатися. Далі. Переходимо на головну сторінку. Є можливість вибрати галузь економіки, в якої ми працюємо. Ну, до прикладу, там, або транспорт, можна вибрати кілька, або банківська діяльність. Це допоможе нам налаштувати правову картину дня, моніторинг законодавства і аналітику під всі інформаційні віджети під саме цю галузь економіки. Далі налаштування теми в центрі уваги. Беремо всі теми, вибираємо собі теми, які нам потрібні, там, до прикладу, або бухгалтерські, або, наприклад, теми по фінмоніторингу. Закріпляємо, щоб вони були зверху. Можемо поставити, додати на обраного, можемо контролювати. Але ми зробили так, що тепер наші теми закріплені будуть зверху. От бачите, наша тема про фінмоніторинг. Пішли далі. Аналітика. В аналітиці можна в налаштуваннях сторінки зробити так, щоб в нас або відображалися розділи в певному порядку, або навіть можна приховати, якщо нам, ну, до прикладу, не потрібні алгоритми дій, не потрібні коментарі, не потрібне мистецтво оборони, ми їх просто вимикаємо, і у нас на сторінці не будуть відображатися ці віджети. Вони залишаються в базі, інформація нікуди не дівається, але на сторінці буде трошки, трошки просторіше. Збережені запити. Ну, знову таки до прикладу. Пишемо запит, щось знаходить вибірка про Там, до прикладу, із ситуацій, із статей. Якщо ми натискаємо на шпилечку, в нас закріплений запит. Чим це відрізняється від збереження списку, до прикладу? Коли ми відстежуємо список, в нас будуть приходити сповіщення в дзвіночок, що прийшли нові надходження. Тут сповіщення приходити не будуть, але ми зможемо відтворити цей запит, натиснувши на нього, і відсортувати, до прикладу, від новішого, і в нас будуть свіжі матеріали зверху. Ну і подивимося, як працює, до прикладу, от відкриємо підсумки тижня наші і збережемо їх, додамо їх до обраного. Коли ми їх додаємо до обраного, оберіть папку «Усі посилання». Ми не хочемо в усі посилання, обрати іншу папку. Ми вибираємо власну папку, ми кажемо обрати її, створити. Перевіримо. Йдемо в обране, йдемо в нашу власну папку, у нас є підсумки тижня. Ну і ще одна цікава функція з тими ж таки підсумками тижня. Давайте подивимося. Вибираємо огляд тижня і створюємо власний список. До прикладу, нам потрібно знайти всі підсумки місяця, ну, до прикладу, за квітень і за березень. Ми їх вибрали, ми сказали, що нам їх треба додати до обраного. Ми сказали, що треба їх створити у власній папці. Ми створили. І тепер у нас у власній папці буде список, збережений з цих двох підсумків тижня. Єдине, що коли створюєте власні списки, то бажано з пошукових запитів, бажано давати їм власні назви, щоб було видно, що саме ми шукали. І тепер власний список можна контролювати, ну, тобто, якщо будуть приходити сповіщення, ну, але ну, це зазвичай не має сенсу, тобто контролювати треба весь список. А такі маленькі списки, ну, можна ними ділитися, можна їх роздрукувати, можна зберігати ззовні, Зберігаються з активними посиланнями. Ну, це досить зручно. Тобто, підсумую, з головної сторінки ми налаштовуємо всі інформаційні віджети під себе, з правовою картиною дня, з новинами. Аналітику налаштовуємо під себе з приводу того, які розділи показуються нам зверху. Зберігаємо власні списки. Це все дозволяє нам економити час і використовувати тільки головне і необхідне з усього масиву даних liga360. Звертайтеся, якщо потрібні більш детальні консультації. Дякую за увагу.